Росія написала цей документ, і вона чітко розуміє, що все, що там написано, не відповідає і Конституції України, і закону, і міжнародному праву, і бажанню українців. Ну, зараз війна, ми зараз не про бажання, ми про справедливість. Тобто всім цим критеріям це не відповідає. А головне, що русські так це написали не для того, щоб ми погодились. Це важливо розуміти. Який підхід у людини, яка хоче закінчити війну? Вона говорить якісь речі, які принципові для неї, або розуміє, що ось тут є компроміси. Так, компроміси з обох боків. Всім може бути боляче, але це компроміс. Що зробили русські? Вони написали ультиматум. Такий самий, який був у 22-му році, коли вони стояли під Києвом, так, і хотіли просто руйнацію державності України, повністю всього. Тобто це просто копія того ультиматуму, плюс, ну, з урахуванням, що все ж таки 3 роки пройшли, є зміни. І це ультиматум, щоб Україна ніколи це не могла виконати.